Скільки українських жінок народять німців, британців, поляків, чехів, але не українців? Поговоримо про жінок, які виїхали з України і не збираються повертатися до своїх чоловіків. Чому так сталося і які висновки треба зробити? Всім привіт, я Fayna Anna, і сьогодні дуже важлива тема. Так склалося в нашому суспільстві, що жінки не вміють йти зі стосунків. І це наче не засуджується, але стереотип про хранительку сімейного вогнища, стерпиться, слюбиться, досі живуть в підсвідомості наших людей. І навіть розуміючи, що твої відносини – це не те, чого ти прагнеш, і твій партнер твій лише за звичкою, або тому, що діти, або тому, що що скажуть люди, і взагалі кому я врешті-решт така потрібна. А тут ще й на додачу синдром відкладеного життя, при якому ти наче і розумієш, що так, як є, тобі не подобається, але є відчуття того, що в майбутньому, можливо, щось зміниться на краще, і все буде по-іншому. Я схудну, діти виростуть, піду вчитися. І ось така жінка вимушено їде з країни. Це не вона прийняла рішення кардинально змінити своє життя. До цього її підштовхнули обставини, які склалися навколо неї. І тут вона потрапляє в інший світ, де все не так, як вона звикла. Жінка, якій 30, 40, 50 років, вперше по-справжньому відчуває себе самостійною, здатною на багато речей, про які раніше вона навіть не мала змоги й замислитися. Вона отримала самостійність, пішла вчитися, отримала роботу. Так їй важко, але тільки зараз вона вперше відчуває себе по-справжньому автором свого життя. Це стосується і відносин з чоловіками. Ось, наприклад, допис жінки, яка виїхала з України і в якої склалися відносини з іноземцем. За все попереднє життя я ніколи не відчувала від чоловіка такої турботи і такої поваги до моїх особистих кордонів, моїх бажань, а особливо до мого власного тіла. Якщо ви перебуваєте за кордоном, напишіть, будь ласка, чи відчуваєте ви більш прогресивне ставлення до ролі жінки у суспільстві. Отже, коли жінка стикається з таким контрастом, логічно обирати те, де тобі добре, де ти почуваєшся щасливою. І чи можна засуджувати людину за її бажання жити життя так, як їй добре? Це серйозна проблема, зародки якої криються в нашому суспільстві. Тут і про моделі поведінки, які нав'язуються з дитинства, і про відсутність сексуального виховання, яке впливає на все подальше життя.
Значимість наявності сексу в житті людини ігнорується, не висвітлюється і навіть зневажається на державному рівні. Але варто зазначити, що якими б не були чудовими відносини між партнерами, якщо між ними тривалий час немає інтимної близькості, такі стосунки приречені на руйнування. Повномасштабна війна розділила тисячі українських сімей. Стосунки багатьох пар, які зараз перебувають на відстані, проходять іспит на міцність. Звісно, немає жодної пари, яка б не мала якихось проблем або недомовленостей. Це природньо, але хтось свої проблеми вирішував, а хтось пригнічував свої бажання, свої образи, заплющував очі на нюанси поведінки партнера, сподіваючись, що якось потім розберемося або, можливо, воно якось саме вирішиться. Але під час кризових ситуацій усі ці проблеми виходять назовні. Тож, якщо у пари були проблеми раніше, то війна їх тільки оголила. До того ж, є відчуття, що завтра може не бути. Тому людина хоче жити своє життя зараз, не відкладаючи його на потім. Пари, в яких були близькі емоційні стосунки, в тому числі сексуальні, і вони продовжують їх підтримувати за допомогою різних засобів зв'язку, тимчасових зустрічей, в таких пар проблем менше. Але ж одна справа, коли термін розлуки відомий обом партнерам. Наприклад, коли він або вона поїхали на заробітки або навчання, і вони точно знають, що вони зустрінуться. Можливо, через місяць, півроку, навіть рік, але вони точно в цьому впевнені. Але інша справа, коли людина поїхала за кордон і гадки немає, через скільки часу буде та зустріч, а термін в 2-3 тижні давно минув. Те саме стосується і чоловіків, які залишилися в Україні і з часом починають будувати нові стосунки. За таких умов будуть руйнуватися навіть міцні сім'ї, які раніше проблем не мали. Тож велика кількість розлучень – це дійсно серйозна проблема, але тут не варто засуджувати жінок, які поїхали і які дійсно часто виступають ініціаторами припинення стосунків з чоловіками, які лишилися в Україні. Тому що чим довше пари будуть роз'єднані, він в Україні, вона в Європі, тим більше буде зруйновано українських сімей. І в сукупності це переростає в одну величезну проблему національного масштабу, бо мільйони жінок, що поїхали, будуть народжувати не українців. А це означає, що нас, українців, ставатиме менше не тільки через те, що нас вбиває російський окупант, а через те, що народжуваність буде значно зменшуватися. І в даному контексті вирішення цієї проблеми лягає на державу, але це вже інша тема для розмови. Можливо, якось поговоримо і про це.